Азербайджансько-російський конфлікт набирає нових обертів. Суд в Баку залишив під арештом вісьмох росіян, яким інкримінують звинувачення в транзиті наркотиків з Ірану та кібершахрайстві. При цьому Азербайджан, вочевидь, демонструє ставлення до росіян, адже на слухання затримані прийшли із помітними слідами побиття. І цього ніхто не приховує від телекамер. Рейди проти росіян в Азербайджані почалися після гучних затримань азербайджанців в Росії, в Єкатеринбурзі. Тоді загинули дві людини, і прокуратура в Баку певна, вони зазнавали катувань. Тим часом український президент подзвонив Ільхаму Алієву, щоб висловити співчуття через свавілля Кремля. Усі подробиці суперечки двох країн і яку користь вона може принести Києву, дивіться далі в сюжеті кореспондентів Т С Н.
Із синяками під очима і добряче відгамселеними обличчями громадяни Росії постають перед азербайджанським судом. Баку інкримінує їм контрабанду наркотиків з Ірану та кібермахінації. Вісьмох осіб вирішили арештувати на чотири місяці. Серед них працівники російської пропагандистської агенції «Супутник», яких підозрювали у зв'язках з Еф Ес Бе. Після облави в офісі кремлівського медіа кількість їхніх співробітників скоротили із сорока до одного. Такі маски-шоу в Азербайджані стали фактичною відповіддю на облави російських правоохоронців на вихідців з Азербайджану у Єкатеринбурзі. Там затримали півсотні осіб, нібито у зв'язку з причетністю до вбивств дві тисячі першого, дві тисячі десятого та дві тисячі одинадцятого років. Арешт відбувався за участі ефесбівців з особливою жорстокістю. У відділку та у службовій машині померли двоє братів – Зіядін та Гусейн Сафарови. Їх тіла вже передали до Баку. Місцева судмедекспертиза виявила сліди побиття та катувань. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом умисного вбивства двох громадян співробітниками правоохоронних органів Росії.
Після розтину черепа було виявлено крововиливи в тверді та м'які тканини мозку. Тупа травма грудної клітки супроводжувалася численними зміщеними переломами ребер з обох боків уздовж кількох анатомічних ліній. Приблизно сім-вісім зміщених переломів ребер з кожного боку.
Відносини попсувалися настільки, що в Азербайджані вже скасували усі культурні заходи Росії як на державному, так і на приватному рівні. В пресі з'являється інформація про те, що російські школи переводять на державну мову. Про це нібито сповістили вже і батьків. Скасували також візит азербайджанської делегації до Москви. Кремль зі свого боку не поспішає залагоджувати конфлікт. Свою провину у загибелі азербайджанців не визнають. Кажуть, Баку перебільшує проблему.
Паралельно у Росії продовжують арешти. У Єкатеринбурзі силовики жорстко затримують очільника азербайджанської діаспори Шахіна Шахлінського. Російська служба бі бі сі пише, що його автомобіль зупинили на вулиці, розбили вікна, витягли його з транспорту та накинули кайданки. Після допиту його таки відпускають. На килим до ем зе ес у Москві через затриманих працівників агентства «Супутник» викликають посла Азербайджану. Президент України вже подзвонив азербайджанському очільнику Ільхаму Алієву висловити підтримку та співчуття. За словами Володимира Зеленського, Кремлю не вперше принижувати сусідів.
Висловив Азербайджану повну нашу підтримку і солідарність. Зараз Росія розпалює нову кампанію ворожнечі проти сусідів, і після жорсткого вбивства в Росії двох людей з азербайджанської громади ще й погрожує азербайджанській державі. Треба, щоб всі партнери однаково це сприймали. Сприймали як загрозу не комусь одному, а всім. Всім, хто поруч з Росією. Вбиваючи одних та принижуючи інших, Росія намагається залякати і підкорити всіх.
Ну і нинішня криза між Баку та Москвою вже друга за останні два роки. У грудні двадцять четвертого російська П П О збила пасажирський літак азербайджанських авіаліній. Судно прямувало з Баку до Грозного. Після підбиття пілоти встигли скерувати його до казахстанського міста Актау і там розбилися. Більше половини пасажирів тоді загинули. Кремль спершу приховував інформацію про збиття літака, як це вже робили з рейсом ем ейч сімнадцять. Потім таки визнали цей факт. Путін дзвонив Алієву висловити співчуття, але, вочевидь, вибачень адекватних, як і притягнення винних до відповідальності, азербайджанський лідер так і не дочекався. Азербайджанські медіа припускали, що саме через це Алієв не поїхав у Москву на парад дев'ятого травня, навіть попри те, що усю його родину особисто на прохання Путіна їздив запрошувати очільник Російської православної церкви патріарх Кіріл. Окрім усього, аналітики вбачають в нинішньому конфлікті між Баку та Москвою геополітичне підґрунтя. Азербайджан вже давно намагається оскаржити домінування Москви на Південному Кавказі і вимагає до себе більшої поваги. Після ослаблення позицій Росії через війну в Україні азербайджанці успішно ліквідували самопроголошену Нагірно-Карабаську республіку і повернули її під свій контроль. Тепер Баку намагається відібрати в Москви і монополію на газопостачання, і вже перехопили частину поставок до Європи. Не виключено, кажуть фахівці, що справа може дійти і до постачання Україні летальної зброї. Досі Азербайджан постачав нам лише гуманітарну допомогу. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.